А що це було? Це ми, це було під Донецьком.
Так, це була Мар'їнка Красногорівка. Е, Я там отримав перший дрон. Все, не отримав, взяв у знайомого перший дрон, у командира своєї бронегрупи танкової Саші Кочевника. Він, він їхав у відпустку, каже: на, візьми, якщо хочеш, типу, побалдей.
Мгм.
Класна штука. І він підняв мені його, як зараз, на сто метрів при мені, стоїть комбріг, я, мій охоронник, а комбріг охранник, не так говорити.
Мгм.
Комбріг охоронник. Саша, і я так дивлюся, сто метрів чи сто двадцять висота. І я бачу картинку. Я бачу картинку з камери, і він мені повертає пультом в одну сторону, в другу сторону.
Мгм.
І я говорю, він каже, і він так може пролетіти два кілометри вперед. Mm. Я говорю, це все, давай мені його. Вони тоді нові стоїли космічні гроші, там щось під, під тисячу.
Мгм. Тисяча плюс доларів, да.
Да. У мене була тисяча плюс доларів, але, як ти кажеш, корні взяли своє. Я захотів купити два беушних, а чим один новий.